Прошу всіх встати.
Ухвала імені України 24 лютого 2011 рік, Шевченківський районний суд міста Chernivtsy в складі головуючого судді Мамченка Старі Воробйова. Розглянувши в попередньому судовому засіданні міста Chernivtsy справу за адміністративним позовом Чернівецького міського голови Федорука Миколи Трохимовича до Чернівецької міської ради, третя особа на стороні позивача, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, Асоціація міст України про визнання незаконними та скасування окремих положень рішення другої сесії третє пленарне скликання Чернівецької міської ради шостого скликання від 25.01.2011 року номер 14 та рішення третьої сесії Чернівецької міської ради шостого скликання від 10.02.2011 року номер 57 встановив. В лютому 2011 року Чернівецький міський голова Федорук подав адміністративний позов до Чернівецької міської ради, третя особи на стороні позивача Асоціація міст України про визнання незаконними та скасування окремих положень рішення другої сесії третього пленарного засідання Чернівецької міської ради шостого скликання від 25.01.2011 року номер 14 та рішення третьої сесії Чернівецької міської ради шостого скликання від 10.02.2011 року номер 57. Ухвалою судді Шевченківського районного суду міста Chernivtsy від 17 лютого 2011 року відкрито провадження в даній справі та призначено попереднє судове засідання на 24 лютого 2011 року. 24 лютого 2011 року від позивача на адресу суду надійшло клопотання про відкликання позовної заяви та залишення її без розгляду. Розглянувши клопотання позивача про відкликання позовної заяви та залишення позовної заяви без розгляду, суд вважає його таким, що підлягає задоволенню, виходячи з наступного. Відповідно до пункту 5 частини 1 статті 155 Кодексу адміністративного судочинства України, суд своєю ухвалою залишає позовну заяву без розгляду, якщо надійшло клопотання позивача про відкликання позовної заяви. З огляду на те, що за висновком суду відкликання позивачем позовної заяви не суперечить чинному законодавству і не порушує чиї-небудь права і охоронювані законом інтереси, суд вважає клопотання позивача про відкликання позовної заяви таким, що підлягає задоволенню, а тому позовна заява підлягає залишенню без розгляду. Керуючись статтями 155, 121 КАС України, суд ухвалив. Клопотання Чернівецького міського голови Федорука Миколи Трохимовича про відкликання позовної заяви задовольнити. Позовну заяву за адміністративним позовом Чернівецького міського голови Федорука Миколи Трохимовича до Чернівецької міської ради, третьої особи на стороні позивача, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, Асоціація міст України про визнання незаконними та скасування окремих положень рішення другої сесії Чернівецької міської ради шостого скликання від 25.01.2011 року номер 14 та рішення третьої сесії Чернівецької міської ради шостого скликання від 10.02.2011 року номер 57 залишити без розгляду. На ухвалу може бути подано апеляційну скаргу до Вінницького апеляційного адміністративного суду через Шевченківський районний суд міста Chernivtsy протягом 5 днів з дня проголошення з подачею копії до апеляційної інстанції. Суддя Мамченко, засідання оголошується закінченим.
Тобто сьогодні вони нічого вам не радитимуть, не пропонуватимуть?
Роботи цієї комісії. Ну, будуть, я наскільки я зрозумів, будуть спостерігати і будуть сьогодні присутні на сесії.
Чим, на вашу думку, виправдане рішення міського голови все-таки не завтра?
Ну, я не готовий вам сказати, тому що, ну, я кажу, для мене теж було це несподівано, так як і для всіх. Може, сьогодні міський голова зробить якусь заяву на сесії, пояснення якісь дасть, сьогодні на 11:00 сесія.
Чи будуть якось коригувати свої дії на сесії ви і депутати, можливо, з вашої фракції, зокрема, виходячи з того, що регламент був той, який ви прийняли?
Алло. Да.
Ну, регламент діє з дня його прийняття.
Я сейчас тут в судовому залі, нажми F5.
Тобто він на сьогоднішній день діє.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи між сесіями проводилися якісь консультації міського голови з керівниками фракцій про те, щоб дійти згоди і не доводити справу до суду чи до конфлікту?
Наскільки мені відомо, ні.
Дякую.
Дякую.